Так, друзі, вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні, на мою думку, найцікавіша тема, яка особисто мені е, подобається, так, і дуже мені симпатизує. Які я робив помилки в власному бізнесі, в бізнесі з партнерами, і я е, на власному прикладі покажу вам, чого би я не зробив знову і чого я точно не буду робити. Тому буде цікава тема, здебільшого для людей, які хочуть почати власний бізнес, або ж планують, так, не знають, як вибрати конкретну сферу, що робити і так далі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на мій YouTube канал і давайте почнемо. Перший мій бізнес, перший мій досвід з більшим бізнесом, там мова йде, йде про там, півмільйона злотих, мільйон злотих обороту там, в декілька місяців. Це був бізнес з індусами. Я відкрив спулку ЗО, тобто це товариство з обмеженою відповідальністю. Нас було троє. Я і двоє індусів. Вони досить знані в Польщі і вони давали самі інвестиції. Ми створили онлайн-бізнес. Це була дуже крута ідея, моя ідея. І в тому, в принципі, і полягала, полягав сам бізнес, що я беру на себе обов'язки якби, самої ідеї, так, просування, маркетингу, аналітики, продаж, а з їхньої сторони інвестиція і організація там, людей, бухгалтерія і фінанси. Так? І все було супер, ми створили цей бізнес, ми його довго створювали, це почалося, я не буду зараз казати в руках, бо не пам'ятаю, ми от буквально тільки продали цю фірму. Це почалося, напевно, три роки тому чи чотири, якось так. Я ще, я ще тоді працював в корпорації. І ми заінвестували, ну, досить багато, там, напевно, в районі двохсот тисяч злотих на приготування всього план, плану, на приготування самого сайту, веб-сторінки. Ми записували також сам процес приготування. І наш продукт полягав на тому, що ми продавали плани похудання. Людина заходила на сайт, заповнювала квіз. Це була така е, геймізована е, процедура. Тобто, коли клієнт заходить на сайт, і воно у формі гри, знаєте, просить його відповісти. Ти чоловік, жінка, скільки ти хочеш важити, там, що ти хочеш їсти і так далі. І людям це сподобалося, і багато подібних проєктів також працювало на інших ринках. І наш проєкт, в принципі, теж працював і приносив дохід. І перша інвестиція була досить велика, і може розкажу трошки більше про сам бізнес, так, як ми прогоріли, так, там перші рази. І перше, що ми хотіли зробити, це вийти на американський ринок. Ми взагалі не зробили аналізу ні польського ринку, ні американського. На той момент ми ще пробували виходити на Англію, Німеччину. І ми просто вирішили, все, будемо йти на американський ринок.
І ми спалили тоді на рекламу, напевно, сто тисяч злотих, якось так. Два-три місяці ми пробуємо, тестуємо, і в нас не йдуть підписки. Ніхто нас не купляє. Сайт, вроді би, все окей, user experience, там ю ай, якщо хтось зрозуміє, то все це було в нас справді на вищому рівні. І конверсія була, наприклад, в Польщі, але в Америці не купляли. І ми собі дали спокій з цією Америкою і створили такий ж самий сайт, знову доінвестували, створили на Польщу. І тут у нас почалися перші продажі, хороші продажі. І ми почали використовувати, ми тоді ще не знали про підписку, люди усі платили бліком. І тут в один прекрасний момент ми починаємо розуміти, що конкуренти нас обігрують, і ми в мінусі. Ми в мінусі, тому що люди не платили дорожче за цей план. Там була, було три ціни – дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять і двісті злотих. І більшість людей купляли цей дешевий план дев'яносто дев'ять злотих, і все. І ми тоді відкрили для себе модель підписки. І я вам скажу відверто, що я по сьогоднішній день живу цим, цією моделлю підписки і, напевно, буду використовувати її в майбутньому. Якщо говорити правильними словами, це називається SaaS – Software as a Business. Тобто ми створили софт, який працював як бізнес і приносив нам пасивно гроші. І ми відмовилися взагалі від Blik, від Пшелевів двадцять чотири. Ми додали виключно два способи оплати. Це було оплата PayPal і оплата кредитною картою. І саме тоді ми зрозуміли, що це було правильне рішення. Ми дорожче платили за рекламу, але ми отримували клієнтів, які постійно нам платили за наш продукт. Навіть деякі забували, так, що вони мають нас підписку, але все одно це наші гроші, тому що ми їм надаємо доступ, ми надаємо їм сам продукт, і вони могли, коли хотіли, ним користуватися. І це був такий переломний момент, коли ми почали збирати підписки і вийшли в плюс, почали заробляти дуже гарно. І все було добре, бізнес розвивався. Просто вам наводжу приклад наш, мого партнерства в цьому бізнесі. І що сталося? Ми заробили грошей, ми хотіли виходити на новий ринок. І тут почалося, знаєте, роз, розбіжності в наших цінностях і розбіжності в наших взагалі цілях в цьому бізнесі. Тому що в мене була ціль створити, знаєте, велику команду, збудувати великий продукт, також, щоб ми можна було потім додавати додаткові цифрові продукти. Я вже мав плани там на діабетикам допомагати з дієтами там, і так далі. Там. Тобто я хотів таку, справді, маленьку корпорацію створити. Е, в них був погляд в індусів інший, вони хотіли вже і зараз заробити гроші. І ми ті гроші, що заробили, почали пробувати виходити на ринок Великобританії.
Спочатку у нас все було добре, ми були в маленькому мінусі, але як ми тільки починали робити більші обороти, то нас просто з'їдала реклама. Ми розуміли, що ми не продаємо. І можна сказати, це була основна наша помилка. Нам треба було залишити працюючу модель і її розширяти там, де вона працює, додавати додаткові послуги, подібні продукти і працювати на ринку Польщі, наприклад, Німеччини. А ми почали лізти туди, куди, де більше, звичайно, грошей, але де набагато інша конкуренція і інші ціни, повністю все по-іншому. Тому у нас повністю розійшлися наші цілі, які ми також на початку не проговорили, що буде далі. І через це ми почали, почалися так недомовлення, сварки, так, фінансові проблеми через те, що почали тратити кошти не там, де потрібно. І фірма розпалася. Було у нас багато працівників, ну як багато, близько п'ятнадцяти працівників штатних працювало. У нас була технічна підтримка, була ай ті-команда, яка займалася цим. І все було дуже круто, тому що пасивно ми спали, а вночі купляли плани похудання, і це було на моделі підписки, і воно працювало цілий час. По сьогоднішній день працює, але ми вже продали цю фірму. Тому ось моя перша була така, знаєте, перший досвід з партнерством, і він був, на жаль, поганий. Тому що ми доросли до певного моменту, і тут почали у нас розбігатися цінності. Але найбільше, що я хочу винести з цього, це, звичайно, що досвід, тому що це дуже крутий досвід. Я навчився вести бізнес, так, я навчився заробляти. Це був для мене перший великий бізнес, де були великі, так, гроші. І це я оцінюю як досвід. Також, крім цього, щодо взагалі партнерства, так, ми маємо також салон краси. Це, звичайно, не на партнерстві, але дуже подібно на підставі франшизи. Це теж дуже крутий досвід, я не хочу зараз когось ускверняти. Франшиза – це крута штука, тому що ви купляєте готове рішення, яке працює, і на якому ви відразу заробляєте, можливо, не великі кошти, але ви заробляєте, ви не втрачаєте і стабільно заробляєте. І справді нас так само з салоном. Так ми заробляємо, але це франшиза. Ми не маємо можливості, знаєте, поміняти ціни, зробити, там, не знаю, по-своєму, по-своєму, поміняти систему, якусь форму бонусну додати і так далі. Тобто це все прописано вже чітко в франшизі, і ви повинні її дотримуватися. І у нас ще хороша франшиза. Я знаю, як люди відкривають жабки або ж там інші франшизи. Пишіть в коментарях, хто взагалі має бізнес франшиз і який ваш досвід. То я знаю, що там стільки дають різних штрафів, там санкцій за те, що ви там то не зробили, то не зробили. Там таємний покупець, не знаю, продавець. Дуже багато речей, які робляться для того, щоб дбати якби за загальну так картину і щоб кожна там відділення так, франшизи відповідало нормам усієї франшизи.
І це дуже складно. Дуже складно, тому що людина тоді сконцентровується не на розвитку бізнесу, а на, знаєте, так, такій книжці, якій потрібно дотримуватися. Тому щодо салону, ми задоволені, тому що ми його пасивно відкрили, він просто працює, так? Ми в нього сильно е, не витрачаємо, можна сказати, взагалі часу, просто інколи приїжджаємо, так, там міняємо кошти, ще щось і так далі. Але франшиза, як-не-як, на майбутнє, ми спочатку також мали в планах відкривати декілька локалів для стрижок, поки ми не бачимо цього. Ми розуміємо, що ми хочемо розвивати власний бізнес, ми хочемо розвивати власний бренд і будемо тільки займатися особистим брендом і особистими фірмами. І також у мене останній досвід, який був з партнерством, ну не один з останніх, один з останніх, можна так сказати, це клінінговий сервіс. Ми відкрили портал по клінінгу, де я особисто був пасивним інвестором, заінвестував кошти, а інший партнер відповідав повністю за все, там, від, за набір працівників, за хімію, за клієнтів і так далі. І тут розкажу вам просто цю історію, так, бо ми зараз також відкрию трошки занавіси, про, плануємо продавати цю компанію протягом там місяця-двох. Вона пропрацювала рік часу, інвестицій там було близько двадцяти тисяч євро з моєї сторони. Ми створили свою внутрішню сі ар ем-ку, ми створили сайт, все зінтегрували, завтоматизували, онлайн-оплати, менеджер, приймання автоматичного замовлення, сі ар ем-ка, все-все-все було добре, але модель бізнесу не працює. Вона заробляє, але не то, чого очікувалося. Дуже багато затрат, і взагалі міняється зараз так ринок, саме у Вроцлаві. І я на даний момент в цьому бізнесі теж, можна сказати, в прольоті. Так? Але тут скажу вам, в чому проблема. Проблема не в мені, напевно, проблема не в моєму партнері, а проблема в тому, що я і мій партнер, які заходили в цей бізнес, маємо свої бізнеса. І нам просто не цікаво розвиток цього клінінгу, він сам по собі функціонує, і через це, можна сказати, він занепав. Ніхто ним не займається, нікому він не потрібен. І, можливо, ми до кінця не договорили свої функції, можливо, були якісь наші рішення неправильно прийняті. Але в загальному, якщо ви плануєте брати когось партнера, там, наприклад, якийсь бізнес, перевірте на самому початку і проговоріть, чи він буде готовий посвячувати себе, своє життя, свої емоції, ідеї на розвиток цього бізнесу. Тому що, якщо він має свій бізнес, йому не потрібно буде цього, хіба що це буде основним джерелом його доходу. Тому дуже часто я отримую пропозиції, там, наприклад, е, дають кошти, так, там, або я навіть готовий десь дати кошти, щоб хтось розвивав бізнес. Тому що це називається делегуванням, і всі хочуть пасивно заробляти, не хочуть бути директором, так, або ж операційним менеджером.
який буде на собі нести весь тягар і буде розвивати цей бізнес. Тому в мене поки з партнерствами такий, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят досвід. Я розумію, що це відкриває набагато більше можливостей. Я розумію, що якби я не почав партнерство з тими ж індусами там чотири роки тому, я би не мав того досвіду, тих е, знань, що я отримав тоді. І я би їх не переніс на, на інші там, чи продукти, чи свої сфери бізнесу і так далі. Тому варто пробувати. Але прослухайтеся мене і також не повторяйте моїх помилок. І зараз, вже після цих, можна сказати, таких п'яти-семи років підприємства, я зрозумів одне, що, по-перше, я хочу розвивати себе, і я хочу інвестувати саме в себе, і хочу розвивати свій бренд. Можливо, це виглядає дуже, знаєте, так, як це завишено, і що це дуже складно, тому що потрібно з нуля щось зробити, ще й самому, але тоді ви маєте контроль над цим. І якщо ви творець, ви щось створюєте і будете мати відповідних людей в команді, які вам допоможуть цю ідею показати, продати, то я думаю, що за там, років два, три, п'ять, так само як і з Navimigrant, будь-який бізнес може мати е, успіх, так, і може заробляти. Ще що стосується взагалі таких моїх помилок, взагалі на початку бізнесу. Навіть е, з партнерами вони мали досвід з іншими бізнесами, але ми все одно допустили помилки, дуже примітивні помилки. Наприклад, ми не знали системи оподаткування. Ми продавали товари, які не оподатковуються ватом, і це добре було, а з другої сторони було недобре, тому що нам потім цей ват прийшлося заплатити. Виявляється, що ось ці всі плани похудання, які ми продавали, вони рахуються як, як це сказати, медичні, так, товари, тому що вони покращують здоров'я. Людина хоче похудати, себе чути краще. А усі кошти, а кошти у нас були дуже великі, навіть інколи більші, ніж самий дохід, тому що це така модель. Кошти найбільше це були від реклами. А від реклами ви, напевно, знаєте, якщо хтось веде бізнес, усі інвойси, фактури виставляються за кордону, там з Англії, з інших країн. І нам за два роки до нас прийшла податкова і сказала, за ось ці всі суми, що ви потратили на рекламу, підіть і заплатіть двадцять три відсотки ват. І це була от ще одна з причин, яка довела до банкрутства фірми. Тому що ми неправильно зрозуміли саму модель бізнесу і модель податку, податків, оподаткування. Тому перш за все, що ви маєте зрозуміти, це оподаткування в вашій сфері. Звичайно, що до двохсот тисяч є звільнення з податку ват, але якщо ви плануєте розвивати цей бізнес, вам потрібно бачити перед собою кінцевий результат за Не за місяць, не за півроку, а за навіть п'ять років. Куди ви хочете дійти? Тому що як бізнес починає працювати, починає, починає розвиватися, всі забувають про все і просто починають, дехто починає гроші рахувати, дехто починає непотрібні речі інвестувати, дехто витягувати гроші з бізнесу. І це руйнує бізнеса. Ви знаєте по статистиці, скільки людей, дев'ять з десяти, якщо не помиляюсь, там в перший рік закривається. Тому що вони просто, ну, не витягують так фізично ці податки і так далі. Тому перша моя помилка також це була зв'язана з нерозумінням оподаткування. Друге, це також взагалі з нерозумінням, якби таких, знаєте, в фірмі є конкретні функції. Треба розуміти, що кожна фірма має свої функції, які повинен хтось виконувати. Наприклад, функція фінансового менеджера, функція директора, який керує, функція для, наприклад, допомоги клієнтам, які вас покупляють, і так далі. Тобто багато адміністративна функція, так? І це все потрібно справді також прорахувати на початку і домовитись, хто за що буде відповідати. Тому що сьогодні ви один починаєте, завтра вас двоє, післязавтра троє, а ці всі обов'язки тільки накопичуються. І люди просто починають вигоряти. Вони не, не встигають вирішити ці всі проблеми і також через це закривають бізнес. Тому друге, що також це функції. Потрібно розуміти, які є функції в компанії, можете просто в інтернеті писати в вашій сфері, так, які є функції, і просто розподілити обов'язки, хто що виконує. Якщо ви це не будете виконувати, це повинен виконувати працівник, тому що вони повинні фізично бути виконані. Так, в мене виключилася камера, тому що дуже жарко на дворі. Я закінчу на тому, що третє, що допускалося в попередніх компаніях помилка, це витягування грошей з фірми. Як би це не звучало, фірма починає заробляти, і якщо ви не один, ви не маєте над цим контролю, у вас, наприклад, там двоє, троє, ви повинні також мати якийсь компроміс, то фірма дуже часто просто банкрутує або не розвивається через те, що люди починають витягувати гроші. Гроші, які фірма заробила, повинні залишатися в фірмі. Не знаю, там який певний період часу, є навіть розрахунки, але вони не можуть бути витягу... не можуть витягуватися, тому що це також є одна з проблем, яка виникає в нових фірмах, які починають заробляти гроші і зразу починають купляти дорогі машини, витягувати гроші, там, не знаю, і тратити їх на, на непотрібні речі. І в нас так само було в, в, в першій фірмі. Тому це також помилка, яку ну, роблять дуже багато людей. І найважливіше, напевно, це планування. Так? Вам потрібно запланувати все. Ваші затрати, ваші доходи. Якщо ви маєте бути в мінусі, а це нормально для нового бізнесу, ви також повинні запланувати, щоб у вас були кошти, щоб покрити цей біз... мінус. І щоб ви мали чим заплатити бухгалтерії, за оренду офісу, працівникам, податки і так далі. Якщо ви цього не зробите, то вас також за певний період часу, якщо не зараз, то в майбутньому все одно буде чекати Ну, провал, тому що це, знаєте, це такий має накопичувальний ефект. Якщо ви вже зараз не навчитеся цього зробити, то ви за півроку це допустите помилку чи за рік. Тому ось мої основні помилки, які я допускав перед відкриттям бізнесу. А взагалі, як варто підійти до нового бізнесу? По-перше, оприділіться, чи ви хочете робити його самі, чи з кимось. Якщо хочете робити з кимось, то обдумайте це декілька разів. По-перше, чи це родина, тому що з родиною також бізнес, не знаю, тяжко робити. Сьогодні я був в Варшаві з Русланом, він розказував, в нього бізнес побудований з сім'єю, з сестрою. Не знаю, чи я би зміг робити бізнес з сім'єю. Це, напевно, знаєте, вже так індивідуально в кожної людини. Думаю, що так, ну, але, але це справді залежить індивідуально. Наступне, це потрібно зробити план, повністю фінансовий план, маркетинговий план. У вас має бути готовий продукт і мають бути готові фінанси. Як не крути, всі питаються, як почати з нуля, у вас повинні бути на початок фінанси. Хоча б на півроку існування фірми, щоб покрити всі кошти, ви повинні мати ці, ці гроші. Тому ось коротко мій досвід щодо того, як вести бізнес особисто чи з партнерством, які в мене були ситуації в житті. І я надіюся, що ви теж візьмете для себе якусь певну, певну з цього користь. Зараз я буду розвивати виключно свій бренд. В наступному році також планую запустити великий проект по похуданням. І маю в цьому досвід, як розвивати цей напрямок, тому зараз також над ним працюємо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподобалося, пишіть в коментарях, також підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі у наступних відео.